Renault Dokker приїхав, не працює електрогідропідсилювач. Почали перевіряти. У нас по схемі є два живлення, одне е, сильноточне, інше слаботочне та шина керування КАН. Ось на слаботочному роз'ємі є е, слаботочне живлення плюс дванадцять та шина КАН. Вже перевірив, тут є дванадцять вольт. Маса так само там є на сильноточному. І ось зараз перевіряємо напругу живлення на сильноточному роз'ємі. Там позаду включилися іголками, і різниця між сильноточним і слаботочним живленням три, ну, більше трьох вольт. Тобто замість дванадцяти у нас там приходить щось близько там дев'яти вольт. Щось у нас десь або перетерлося, або, скоріше за все, на запобіжниках немає контакту. Далі розбираємось. Так, по схемі у нас два живлення, одне сильноточне, одне слаботочне і шина КАН. Зараз розбираємось, у нас на цьому роз'ємі з цього запобіжника приходить не дванадцять, а вісім вольт. Десь, скоріше за все, поганий контакт. Зараз шукаємо цей запобіжник та дивимося, що там. Дістали запобіжники для перевірки цілісності дротів. Під'єдналися так само іголкою до силового роз'єму і перевіряємо надійність контакту. Бачимо, що у нас тут, в принципі, провід ісправний. А ось запобіжник має ось такий вигляд. Тобто тут вже майже проїло дирку. Тобто у нас ось цей контакт тут отак контачив. Ну, як контачив? Хто контачив, хто не контачив. І попроїдало алюмінієву частину запобіжника. Дуже часта проблема по різних, в принципі, машинах. Так себе веде. Ну, в даному випадку зараз тут чистимо контактну площадку і ставимо новий запобіжник. Та збираємо все назад. Кенга два. Десь дванадцятий рік, притягнули, не заводиться. Симптоми: включаємо запалення, включається вентилятор охолодження і маслає, поки не скинемо клему. Зробили діагностику, комп'ютер впрыска не виходив на зв'язок. Почали перевіряти, немає шини КАН від блоку вприску до блоку захисту і комутації. Зняли. Що ми тут бачимо? Зеленуху. Далі традиційно розбираємо, розплітаємо, ремонтуємо і збираємо все назад.
Ось так виглядає шина CAN, хоч вона і двопровідна, але коли один не працює, блок вже не виходить на зв'язок і є помилка. Тож розплітаємо, ремонтуємо та назад все ізолюємо. І в цьому місці, де воно перетерлося, вже наложимо бандаж, щоб наступного такого не було. Ніколи такого не було. І ось знову. Сценік два. Приїхав, що не працюють багато функцій, не працюють склопідіймачі, не працюють е, ручні гальма і купу різних всяких незрозумілих проблем. Що ми тут бачимо? Класичний роз'єм ер два, повигнивало, міняємо, вірніше не міняємо, а просто з'єднуємо дроти. Проблема в тому, що коли воно повідгнивало та повивалювалося, воно так зроблено, що, наприклад, тут йде сірий, а тут може йти зовсім інший колір. І коли воно відвалилося, треба це все знайти, продзвонити, де від чого який дріт, і потім це все з'єднати. Вже все поз'єднували на пресом з термоусадкою, з клеєвим слоєм. Зараз оце все якось облагородимо, оцей роз'єм, мабуть, або відкусимо, зовсім заізолюємо, або десь закріпимо. Ну, коротше, якось так. Маган три приїхав з проблемою check injection на табло. По діагностиці у нас проблема була на витратовимірювач повітря та датчик температури. Зняли, почали перевіряти тут масу живлення. Не було у нас маси, не було сигналу ще на одному дроті. Добралися до комп'ютера вприску. І що ми бачимо? Впердолили роз'єм і позагибали піни. Причому, коли питав, після чого сталося, не після чого, щось якось само. Ну, звичайно, якось само воно так сталося. Коротше, рівняємо піни та перевіряємо. Маган три. Проблема з парктроніками. Не бачила внутрішній датчик. Почали міряти, живлення було, маса було, не було сигнального дрота. Поміняли спочатку для перевірки датчики, щоб переконатися, що датчик працює. Поміняли з датчиком, що був рядом. Ну, а потім зняли проводку, потягнули за дріт, і ось в цьому місці було, була змотка, воно перетерлося, позеленіло і відпало. Ну, далі традиційно ремонтуємо проводку, заплітаємо, ставимо назад та перевіряємо.
Також попутно були знайдені ось такі артефакти. Це так само зараз розріжемо, зачистимо та приберемо це все. Та потім сплітаємо. Меган три, не працює задня камера. Клієнт надав нову камеру, вона, в принципі, не запрацювала. Дістали блок узгодження і почали перевіряти дроти. Ну і проблема стара як мір. Дріт поламався всередині. Зовні оцей провід, в якому йде живлення та сигнал, він зовні цілий, але всередині воно переламалося. Потягнув за жовтий дріт, це сигнальний, і він відірвався. Коротше, далі тут зробимо з'єднання, щоб воно було не в тій частині, де воно постійно гнеться. Протягнемо новий дріт і за резинкою вже зробимо інше з'єднання. Коротше, займаємось. Renault Modus приїхала. Проблема така, що не виключається, тобто її неможливо заглушити, щось через раз заводиться. Коротше, зняли блок Б З К, тому що якщо машина не глушиться, то зазвичай в ньому проблема. Ось тут у нас водичка, тут у нас трохи згнило. Ну і так само силові частини. Зараз це все спробуємо висушити, почистити та далі подивимося. Модуса зібрали, перевірили, все коректно працює. Зараз поки далі не збираємо, тому що, щоб був доступ до комп'ютера вприску. На машині ще виявилося на минулому сервісі, вкрали каталізатор та появилася проблема з тим, що машина не бачить нормальну роботу каталізатора. Ну, так як вже його немає і ніхто назад повертати не буде, треба перепрошити блока, зробити Е два. В принципі, все робиться по, через роз'єм O B D, але на про всяк випадок залишив собі доступ, ну, мало ли що, щоб потім знову не розбирати. Тому вичитали прошивку. Зараз її поправимо та будемо заливати назад, перевіряти. Renault Modus не працюють третя, четверта швидкість, тобто працюють тільки перша, друга, третя, четверта не вмикається.
Проблема у нас з роз'ємом. У нас силовий роз'єм, який згорів, і так само згорів, обмежуючи резистор. Ну, резистор під заміну, тут робити, в принципі, нічого. А роз'єм просто взяли інший з розборки та зараз перепіновуємо та поміняємо клеми. Ось така штука. Лагуна три. Помилка по датчику тиску масла. Зняли роз'єм, зняли блок, почали перевіряти. Нема, нема з'єднання. Ну, як це дуже часто буває. Обламало під коренець. Зараз достаємо піна, міняємо та перевіряємо далі.